Інвалідний візок здається звичайній людині величезною перешкодою до повної, щасливого життя. Але це не обов'язково буде правдою. У цьому відео я розповім історію, яка доводить, що все залежить від власного настрою і підтримки близьких. У Анастасії Подсеваловой спінальна м'язова атрофія – невиліковне генетичне захворювання, при якому порушується передача сигналів від нервів до скелетних м'язів. В результаті людина поступово втрачає здатність ходити, керувати власним тілом, самостійно сидіти, їсти, ковтати і дихати. Зараз Анастасії тридцять два роки. У неї є чоловік, друзі, улюблена робота і величезна любов до життя. Я дізнався, що вона відчувала, поступово втрачаючи можливість рухатися, як змінювалося її життя і що допомагає не впадати у відчай. Моя хвороба як заводські налаштування. Я народилася зі спінальною м'язовою атрофією, тому моменту, який би розділив моє життя на до і після, у мене не було. С М А, як павук, який з кожним днем все сильніше обвиває жертву павутиною нерухомості. Це не трапилося зі мною одномоментно, не врізалося в пам'ять і не поранило так сильно, як буває з людьми, які потрапляють в коляску після аварії, наприклад. С М А підступає поступово і практично непомітно. У сім років я ще ходила, але вже не піднімалася по сходах. В одинадцять не ходила, але ще сиділа прямо. У шістнадцять проявився сколіоз, але я ще сама переверталася в ліжку. У двадцять не могла зігнути ногу, зате поки тримала кухоль. У тридцять п'ю через трубочку, але ще дихаю без апарату неінвазивної штучної вентиляції легенів. Моя хвороба як заводські настройки, я спочатку знала, що у мене слабшають м'язи і коли-небудь я перестану ходити. Тому з дитинства прагнула до незалежності, багато вчилася і намагалася в заданих обставинах жити максимально повно. У родині від мене діагноз не приховували, але й що зі мною буде відбуватися, не могли пояснити до кінця. Наприклад, мені ніхто не казав, що розвинеться сколіоз, через який буде важко дихати, хоча це типове ускладнення. Мені здається, у батьків самих не було достатньої інформації. Про С М А тільки в останні роки стали говорити голосно і науково. У дев'яності, на які припало моє дитинство, не кожен невролог знав, що є така хвороба. А ті, що знали, говорили батькам, що ліків немає і не з'явиться, дитина буде глибоким інвалідом. На щастя, мама з татом і ніхто інший з родичів до мене так не ставилися. Ми просто жили і вирішували проблеми, коли вони надходили. Немає сил дійти до школи, будемо возити.
Не можеш підніматися по сходах, придумаємо пандус. Зараз я розумію, що мамі з татом було важко не тільки в побутовому плані, але і психологічно. Нікому не побажаєш спостерігати, як твій на вигляд здорова дитина втрачає здатність до елементарних рухів, вчора стрибала, а сьогодні впала і не може сама встати. Безумовно, вони боялися за мене і переживали за моє майбутнє, але їм вистачило мудрості не задушити мене гіперопікою. Кожен сороковий житель планети здоровий носій С М А. Спинальна м'язова атрофія викликає пошкодження гена С М Н один. В результаті у людини не виробляється білок, який живить мотонейрони. Мотонейрони – це важлива частина спинного мозку людини. Від них по довгих нервах йдуть сигнали до скелетних м'язів. Якщо мотонейрон отримує недостатньо білка, він швидко втомлюється. Йому доводиться працювати і за себе, і за того хлопця. Від втоми деякі мотонейрони і зовсім гинуть, а на що залишилися зростає навантаження, і вони вже не можуть посилати сигнали до скелетних м'язів. М'язи залишаються без роботи, тому що їх ніхто нічого не просить зробити, зменшуються в розмірі і поступово теж відмирають. Хороша новина: у людини є ще ген С М Н два, який дублює С М Н один. Він виробляє нефункціональний білок і невелику кількість нормального білка, що дозволяє людським руховим нейронам виживати на голодному пайку, а людині зі С М А зберігати частину своїх рухових, ковтальних та дихальних функцій. Кожен сороковий житель планети здоровий носій С М А. У таких людей є один повноцінний ген і один ген з мутацією. Наявності одного повноцінного гена досить для вироблення необхідної кількості нормального білка і правильної роботи мотонейронів. Так що носій гена відрізняється від звичайної людини лише ризиком народження дитини зі С М А. Щоб в сім'ї народилася дитина з цією хворобою, потрібно, щоб такими носіями були обоє батьків. Але навіть тоді двадцять п'ять відсотків дітей з'являються на світ здоровими, п'ятдесят відсотків залишаються просто носіями, отримавши мутацію гена лише від мами або тата, і тільки двадцять п'ять відсотків народжуються зі С М А, успадкувавши зламаний ген від обох батьків. Один з одинадцяти тисяч немовлят у світі народжується зі С М А. Офіційної статистики немає, але, за даними благодійного фонду сім'ї С М А, від двохсот до трьохсот таких випадків щорічно припадає на Україну. Зараз в нашій країні близько семи тисяч смашек. У спінальної м'язової атрофії виділяють чотири типи, які проявляються в різному віці. С М А I, хвороба Вердніга, Гоефемана, проявляє себе, коли дитині від нуля до шести місяців. Такі діти не можуть самі сидіти. При природному перебігу захворювання дев'яносто два відсотки з них гине до віку двох років.
С М А два, хвороба Дубовіца, діагностується з шести до вісімнадцяти місяців. Такі діти ніколи не можуть самостійно стояти, але можуть сидіти. Тривалість їх життя буває більше двох років. С М А три, хвороба Кугельберга, Веландера, мій випадок. С М А виявляється у віці від вісімнадцяти місяців. Такі пацієнти розвиваються і нормально ходять, але в якийсь момент захворювання починає прогресувати. Вони перестають самостійно пересуватися і сідають. Згодом суглоби втрачають рухливість, з'являється сколіоз, дуже високий ризик ускладнень після респіраторної інфекції. С М А чотири в основному проявляється в підлітковому та дорослому віці. Такі люди можуть довго не втрачати здатність до самостійного пересування. При всіх типах спінальної м'язової атрофії у хворих збережений інтелект, вони прекрасно навчаються і соціалізуються. Як дівчинка з села, ще й на візку, буде їздити в місто на навчання. першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року я пішла в школу. Правда, пішла голосно сказано. Ходила я тоді вже з великими труднощами, батьки проводжали мене в клас, садили за парту і забирали після уроків. Але навіть не бігаючи з хлопцями на перервах, я була щаслива, тому що дуже любила вчитися. Щоб ви розуміли, наскільки сильна моя тяга до знань, перед першим класом батьки купили мені ранець, і я все літо тягала його по дому, уявляючи, що йду в школу. Незважаючи на те, що хвороба поступово забирала все нові і нові рухи, у мене було щасливе дитинство і офігенні друзі. Хоч я і падала щохвилини, вони тягли мене з собою в курені, грали зі мною у всілякі дворові ігри, катали мене на велосипеді, словом, вели себе так, ніби я звичайна дитина. І це найкраще, що вони могли зробити для мене. У п'ятому класі заняття почали проводити не в одному кабінеті, а в різних, і мене перевели на надомне навчання. Приблизно тоді я остаточно сіла в коляску. Підлітковий вік був дуже депресивним періодом для мене, я мало виходила на вулицю і більшу частину часу проводила за книгами і підручниками. Після закінчення школи батьки запитали мене, чи хочу я вчитися далі. Не подумайте, що вони в мене не вірили, навпаки, вважали мене суперумною. Однак вони просто не уявляли, як дівчинка з села, ще й на візку, буде їздити в місто на навчання. А у мене ні на секунду не було сумнівів, що все це можна організувати.
Я написала оголошення про пошук помічника на популярному в той час інтернет-форумі і досить швидко знайшла того, кого шукала. Я вступила на юридичний факультет Ульяновського державного університету. Працювати юристом не збиралася, але на той момент вибір заочних факультетів був невеликий, і я пішла туди, де потрібно було складати іспити з моїх профільних предметів, історії та суспільствознавства. Шість студентських років пролетіли, як один семестр. Мені знову пощастило з друзями, дівчата з моєї групи у всьому мені допомагали, а головне, не відзначили без мене жодного заліку. Вуз я закінчила з червоним дипломом. Фізичні обмеження завжди стимулювали працювати більше і краще. Для мене було вкрай важливо стати повноцінним членом суспільства, не бути тягарем ні для рідні, ні для держави. Тому ще в школі я почала працювати. Спочатку писала курсові та реферати для студентів, потім захопилася копірайтингом і писала статті на біржах, а паралельно з цим почала записувати з друзями подкасти. Так я познайомилася з видавцем лайфхакера Льошею Паламарем, який покликав мене приєднатися до редакції. Навіть не так він в мене повірив як в автора, і показав шляхи для розвитку. Робота в лайфхакері – це крутий досвід, справжнє професійне становлення. Буду завжди вдячна і Олексію, і всій команді лайфхакера. Новий виток моєї кар'єри почався, коли я потрапила в найбільшу і, на мій погляд, круту онлайн-школу Фоксфорд. Я прийшла туди на підробіток на позицію наставника учнів. Якщо чесно, ніколи не думала, що робота з дітьми буде мені настільки в кайф. Підлітки навчили мене двом найважливішим речам – не соромитися своїх емоцій і бути відкритою новому. Попрацювавши кілька років паралельно в лайфхакері і в Фоксфорді, в дві тисячі вісімнадцятому році я все-таки повністю перейшла в Фоксфорд на посаду контент-маркетолога. Зараз я пишу тексти для промокомунікацій і намагаюся розвиватися як U X-письменник. Дуже кайфую від роботи, проєктів, команди. ес ем а ніяк не завадила моєму професійному становленню, навпаки, фізичні обмеження завжди підстьобували працювати більше і краще. Адже я прекрасно розумію, що величезна частина ринку праці, пов'язана з фізичною силою, для мене закрита. А жити на одну пенсію зовсім не хочеться. Тим більше у мене сім'я. Люди відверто дивилися на мене і показували пальцем. У дитинстві я жила в невеликому селищі, де всі один одного знають. Батькам довелося не раз вислухати непрохані поради і навіть закиди. Моїй мамі одного разу сказали, що дитина хвора, тому що вона пізно народила, в тридцять один рік.
І, звичайно ж, кожен другий норовив дати адресу цілителя, який обов'язково допоможе. А я добре пам'ятаю свою першу появу на вулиці в інвалідному візку. Люди не могли стримати емоцій, відверто витріщалися на мене і показували пальцем. Чи було мені боляче? Ні, я швидше злилася і досить зухвало осаджувала самих нахабних: відвернися, голову звернеш. Зате до моменту, коли я поїхала, в моєму селищі вже ніхто не дивувався інвалідам. Мене, напевно, вважають там ябедою, тому що я багато разів писала скарги на магазини і різні установи за відсутність пандусів і неприступні бордюри. Зате тепер не кожне місто похвалиться таким безбар'єрним середовищем, як у моєму рідному селі. Пишаюся цим. Я багато подорожую, і, на мій погляд, ситуація з доступністю міст змінюється в кращу сторону. Навіть той факт, що на всіх залізничних вокзалах і в усіх аеропортах з'явилися служби сприяння мобільності, вже багато про що говорить. Вони допомагають, до речі, не тільки інвалідам, а й літнім людям, вагітним жінкам. Київ в плані доступності для людини на візку – майже рай. У провінції справи йдуть гірше, але навіть в невеликих містах потихеньку прибирають бордюри на переходах, роблять нормальні пандуси. Звичайно, зробити ще потрібно дуже багато. Наприклад, перемогти українське і так зойде, коли біля входу ставлять пандус, але не враховують, що всередині приміщення сходинки, яких людині на візку не подолати. Доводиться домагатися ліків через суд. Будь-якої спеціальної підтримки від держави для хворих С М А немає. Просто отримуєш пенсію і супутні пільги спочатку як дитина-інвалід, а потім як дорослий з першою групою – тринадцять тисяч дев'ятсот дванадцять гривень десять копійок. Забезпечення технічними засобами залишає бажати кращого. Особисто я жодного разу не отримала коляску, яка б підійшла мені за фізіологічними параметрами. Завжди купую за свій рахунок і отримую лише мізерну компенсацію. Від С М А є ліки. Вперше їх почали застосовувати в дві тисячі шістнадцятому році в Європі і США. Звичайно, це не дивотаблетки, завдяки яким на ранок прокинешся здоровим. Але це перші препарати, які виробляють потрібний білок, зупиняють розвиток хвороби і навіть повертають деякі втрачені руху. Станом на травень дві тисячі двадцять першого року в Україні схвалено два засоби для лікування спінальної м'язової атрофії.